Чи варто чекати вічливості до ветерана від тих, хто обкрадає країну? Як помічниця Тищенка допомагала йому подорожувати по світу під час вторгнення? І як пропагандисти Ахметова працюють синхронно із російською пропагандою? Про це все розповім у сьогоднішньому випуску. Друзі, нагадую, мене звати Bohdan Amosov, я незалежний журналіст. Підписуйтеся на цей канал, якщо ще не підписалися, ставте вподобайки, пишіть коментарі та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити інші відео. Ну а далі несемося. Слава Збройним силам України, слава нашим захисникам і захисницям. Друзі, не забувайте донатити на Збройні сили України, це дуже важливо, від нас дуже багато що залежить. І взагалі нам варто пам'ятати, що саме завдяки Збройним силам України ми живі, здорові, не перебуваємо під репресіями, і далі список того, на що здатна Росія, можна продовжувати, продовжувати і продовжувати. Бо дійсно багато хто просто забуває і живе своє життя. Так, я знаю, що серед тих, хто дивиться цей випуск, таких майже нема. Але, на жаль, ми все ще стикаємося з якимось, з якоюсь абсолютною відірваністю від розуміння того, що відбувається в країні. Так сталося і з цим от е, власником білого пуделя, який привів свого кобеля до ветеринара. Ветеринар Олексій Притула, військовослужбовець, він відслужив своє, втратив обидві ноги на війні. Зараз лікує тварин. Власник е, пуделевого кобеля, не побачивши протезів ветеринара, попросив його встати, аби оглянути тварину. Далі реакція клієнта була щонайменше дивною.
Сідай. Сідай. Слушай.
Да, что-то у него на бедре похоже на лишай.
Я покажись.
Так, сейчас. Сейчас, секундочку. Блин, видимо, на этом самом на ноге. Ник, встань. Встань. Сейчас, одну секунду. Вот.
Я не бачу, зверни мене, будь ласка.
Но вы не можете встать?
Не можу.
Пошел тогда ты.
Друже, ти побачив мене?
Пошел.
Тут і коментарі зайві, просто нема коментарів. Ба більше, виявилося, що цей пан є позаштатним радником віце-прем'єрки Стефанішиної. Звати його Вадим Шевеленко. Також він є директором і засновником е- підприємства «Одеса Спеценерго». Як значиться на сайті цього підприємства, воно займається монтажем зовнішніх інженерних мереж, а саме електропостачання, водопостачання та відведення, у тому числі виконує роботи із проєктування електромонтажу та пусконалагодження електроустановок трансформаторних підстанцій.
Тобто відповідає в Одесі за дуже важливу роботу в умовах зовнішньої агресії, російської агресії, за світло, воду і так далі. А враховуючи те, що цей пан є радником віце-прем'єрки Стефанішиної, можемо собі уявити, що його знаннями і навичками послуговуються на рівні держави, а не лише в Одесі. Ну, це так, мої припущення, скажімо так. Бо як саме і що саме може радити людина, яка так реагує на військового із протезами, можна тільки здогадуватися. До слова, стосовно Одеса Спеценерго. Ця компанія фігурує у розслідуваннях журналістів про розпил державних коштів на тендерах Миколаївської ОДА. Як з'ясували журналісти, Миколаївська ОДА завищила ціни на будматеріали у два-три рази на тендерах з реконструкції водогону на один мільярд гривень. Зокрема, серед підрядників значилася і компанія Вадима Шевеленка, Одеса Спеценерго, яка мала отримати замовлення на двісті сорок два мільйони гривень. І, відповідно, із маржею в шістдесят сім мільйонів. Ну, знаєте, пуделя утримувати все ж таки справа не з дешевих. Але повернемося до ветеринарної клініки, куди, певно, треба було вести не пуделя, а його хазяїна.
Не можу.
Пошел тогда ты.
Друже, ти побачив мене?
Пошел.
Можливо, це такий П Т С Р у людини, і він просто побачив надто багато трагедій в Одесі. Сумніваюся, друзі. Виглядає на те, що вже колишній радник Стефанішиної, до речі, після цього його звільнили, виявився звичайнісіньким ждуном. Інакшого пояснення тому, що ця істота так реагує на того, хто захищає його від російських вбивць, я не бачу. Адже по великому рахунку ветеран Олексій Притула віддав свої дві ноги, аби цей власник пуделя Вадим Шевеленко вигулював свою собаку на власних справжніх двох ногах.
Блядь. Ти зазвичай з людьми, блядь, які мають усі кінцівки, розмовляєш таким чином.
Олексій, я не бачу, не бачу дірку, ну я реально не бачу. Ну повірте мені, я не бачу дірку.
І тому ти послав мене нахуй кінцівки, я не обслуговував тебе так, як ти, сука, того очікував.
Ні. Олексій, ми всі живемо в країні, яка третій рік воює.
Це ти мені, сука, розказуєш? Ти мені розказуєш, що ми живемо в країні, яка третій рік воює?
На нервах, і я, мене, я хочу вибачитись перед вами реально, щоб ви мене простили за цей поступок.
Ти, блядь,
Як мені вибачитись?
ніяк тобі не вибачити.
Шевеленка, як я вам вже сказав, звільнили з посади радника, хоча, знаєте, вже стількох людей отак само звільнили, а потім поновили, і це не піддається жодних, жодним коментарям. Ми всі своїм життям зобов'язані Збройним силам України. І я дійсно не знаю, Що має бути далі після такого випадку, яка а, має бути, що з ним взагалі з цією людиною треба робити? Яке має бути покарання? Може, пан Шевеленко сяде на морський дрон і вирушить разом із ним туди, де йому буде зручніше жити? Він, правда, не знає, що там його не сильно чекають. Це в Україні тільки от покатають на шакалячому експресі, випишуть штраф та й все. На своїй сторінці в інстаграмі ветеран Олексій Притула написав, що готовий переглянути свою думку, якщо Шевеленко перерахує значні суми на потреби Азова та третьої штурмової бригади. І дійсно, компанія Шевеленка отримує прибутки в десятки мільйонів. Отримує їх від держави понад ринкову ціну. То чом би не повернути ці гроші державі і заодно розібратися, яким чином вони в Шевеленко опинилися. Друзі, ми маємо дякувати нашим ветеранам. Це, не знаю, я якісь банальні речі маю говорити, повторювати. От ніби кажу зараз два плюс два дорівнює чотири. І відкриваю при цьому якісь нові закони математики. Але, виявляється, це треба повторювати, нагадувати, бо про це якось забувають, а то й геть не думають. Ми багато говоримо про реабілітацію військовослужбовців, що це має зробити держава, але, друзі, половина цієї реабілітації – це наше ставлення до захисників. Те, що ми побачили, це ж не просто так ні звідки береться. Я вам уже розповідав неодноразово, що всі проросійські та російські помийки зараз повідкривали свої пельки в Телеграмі та Ютубі і намагаються підживлювати тих, у кого до повномасштабки був сентимент до Росії. В когось він, як виявилося, після вторгнення, ані на момент не зник. Але про це ми поговоримо іншим разом. Ось, наприклад, канал «Фабрика новин», ютуб-канал «Мільйонник», який торгує розмовами з різними експертами та псевдоекспертами і хорошими росіянами. Е, хтось не знає, хтось, може, забув, що цей ютуб-канал до широкомасштабного вторгнення називався «Україна двадцять чотири» і належав Рінату Ахметову. Враховуючи, що ведучі з тих пір не сильно змінилися, та й теми особливо теж, можу припустити, що він і досі йому належить. Канал, хоч і називає Росію та Путіна агресором, все одно має такий, такий же різкий ОПЗЖопний душок ахметівського лайна. Але, як я помітив, гідні люди не відмовляються вмикатися на нього. Знаєте, вже толку немає зараз щось про це говорити, бо свій вердикт проросійським пропагандистам треба було відносити ще в перші місяці вторгнення і повністю їх кенселити, а декого взагалі саджати. Але оскільки цього не сталося, то зараз ми маємо, що маємо, як казав класик. Так от, друзі, вмикався на цей канал Євген Дикий, якого ви всі знаєте. І от що мене надихнуло в пані Євгенові, окрім всього іншого, усіх інших його чудових якостей, так це те, що якщо він вмикається на щось ось таке, то не соромиться трошки роздати звіздюлей тим, хто намагається подавати дійсність за російськими методичками.
Ну і тим часом, поки ми бачимо от ось такі е, відосики, хочеться сказати такими вже відомими словами політиків, е, відосики від е, з, з наших прикордонників, зокрема на Закарпатті, затримали водія, який намагався вивезти за кордон двох чоловіків у контрабандних цигарках. Тим часом пише видання Вельт, що нам треба сьогодні мобілізувати тисячу двісті людей, це вже до кінця цього року, тисяч, так, тисяч, перепрошую.
двісті тисяч.
І тут, знаєте, запитання, от на тлі ось цих всіх новин, ось того, як сьогодні чоловіки, на жаль, не хочуть воювати чи бояться, не знаю, як нам зібрати цих людей, як мобілізувати?
Ну, пані Анастасія, ну зараз вернемося до цифр в Die Welt, але от давайте почнемо з того. Е, скільки чоловіків було зараз в цьому бусику?
Ну, тут двоє, тут небагато.
Тут двоє, да? А скажіть, будь ласка, за той самий день, коли затримали цих двох в бусику, а як ви гадаєте, скільки українських чоловіків просто отримали повістки і пішли в Т Ц К?
Точно більше.
Ну, точну цифру ніхто не знає, але це по-любому в тисячах, розумієте? А тепер питання, скільки репортажів про цих двох і скільки репортажів про ті тисячі? Пані Анастасія, скажіть, ну от що з вами всіма медійниками зробити, щоб ви перестали викривляти картину нашого життя? От реально, от ви показуєте репортаж про цих двох і далі ставите питання, українські чоловіки бояться воювати. Я перепрошую, зробіть репортажі про тих, хто за цей самий день пішов воювати, спитайте в них, да, чи бояться вони воювати. До речі, да, воювати дуже страшно, це я вам зі свого досвіду можу сказати.
Говоримо, говоримо з військовими сто відсотків, але це відео, дивіться, пане Євгене, говоримо.
Да, але ні, не говорите, пані Анастасія. І от сама оця постановка питання, українські чоловіки бояться воювати. Ні, вибачте, українські чоловіки не хочуть воювати, бояться воювати, бо це природно. Але більшість із них воювати готова. А окремі українські чоловіки аж настільки самі себе залякали, що да, замість цього готові прикидатися цигарками, от, або недопалками. От, ну, е, і питання, чому ви не приділяєте увагу цим окремим і абсолютно ігнорите тих нормальних українських чоловіків, які йдуть виконувати свій обов'язок? І якого результату ви цим добиваєтеся, шановні медійники?
Але це йде національної поліції, це офіційно. Ми не беремо ніякому разі те, що з'являється в соцмережах, це важливо. Лише те, що дає нам влада.
Ні-ні-ні-ні, ми просто беремо те, що нам дала влада, ми взагалі не при чому. І одразу ахметівська ведуча увімкнула квочку, яка типу не розуміє, що вона каже. Друзі, є таке поняття, як наратив, ви його чули багато разів. Якщо хтось не розуміє, що таке наратив, я розтлумачу, бо я для себе відкриваю, що багато людей не розуміє. Це коли беруться справжні факти і ставляться їх у певній послідовності, що е, створює спотворену історію, яка не відповідає дійсності. От, наприклад, уявимо, що вийшла людина е, з київської, з київської квартири в будинку, який десь е, стоїть біля, скажімо, посольства азіатської країни. Іде ця людина по вулиці, і їй назустріч іде азіат. А потім Вона бачить, що їй назустріч іде ще один азіат. І вона каже: я в Києві бачила лише азіатів. Київ – азіатське місто. Так само роблять і, відповідно, всі ці проросійські помийки, які живуть на гроші тих же людей, які фінансували партію регіонів. Але Євген Дикий, мабуть, єдина людина, яка туди вмикається і не соромиться вказувати ведучому у прямому ефірі, що вони несуть пургу.
Нацполіція, давайте не плутати.
Нам показують.
Нацполіція е, звітує про свою роботу. От вони ловлять правопорушників, зокрема правопорушників-ухилянців. І вони звітують про те, як успішно вони їх ловлять. А ви, медійники, даєте людям картину світу, в якому ці люди живуть. Ви створюєте картину нашого життя. І
Речі, пане Євгене, а, а хіба не важливо показувати, що буде за це? Це ж відповідальність на всю країну. Показують цих людей, які затримані. Ну, мені здається, що це має бути соромно тим, хто це побачить.
я про, я про інше, про те, що ви не показуєте в цей самий час інших і не показуєте їхнє співвідношення.
І...
Ви показуєте патологію. І так, патологію треба знати, зокрема, щоб лікувати. Але коли ви при цьому не показуєте норму, то в головах у людей складається враження, що патологія – це і є норма. Ви міняєте місцями патологію та норму. І поступово та картина світу, яку ви формуєте в головах, вона потім реалізується в житті.
Але для того у нас є такі експерти, як ви, люди, люди, які бачили війну і точно знають більше, тому що, правду кажете, цієї статистики немає. Ми не бачимо, скільки йде воювати, і, можливо, треба більше показувати оцих роликів.
Ну, ви точно знаєте, що це не дві людини за день, правда?
Сто відсотків, сто відсотків.
Ну, правда ви знаєте, що не дві людини?
Але хотілося б дійсно такої інформації більше. Тут вже інформаційна йде складова, звісно, хотілося б бачити.
Да, іде, в тому справа, іде інформаційна війна, і в мене постійно виникає питання, на якій стороні в ній українські медійники. Бо якщо оцінювати сторону не за вашими почуттями, а за тим, кому ви реально допомагаєте, на жаль, картина виходить дуже погано.
Картина дуже погана, я погоджуся. І це ж не тільки фабрика новин, це ж не тільки YouTube. Так само картину світосприйняття викривляє Telegram. Я підписаний на кілька анонімних каналів, щоб розуміти температуру по палаті, і мені інколи стає просто страшно від того, яку картину світу вони створюють для своїх читачів і що люди, які їх читають, можуть собі в голові тримати. І, друзі, будь ласка, не розповідайте мені, що ось, мовляв, якщо людина підписалася просто щоб для того щось там знати, що у неї є свій розум, і вона сама може в усьому розібратися, не може людина сама розібратися, це все осідає на підкорці. Я, наприклад, як людина, яка працює з інформацією дуже багато і, в принципі, в цьому питанні орієнтуюся, це моя робота, але все одно інколи змушений просто, знаєте, так зупинитися і розкласти в голові все по поличках і відфільтрувати, що із того, що я прочитав чи почув за день, може бути пропагандою, чи якимись вкидами, чи ІПСО. І на це у мене доволі багато іде мого власного ресурсу. Людина, яка цим не займається, вона не може це відфільтрувати. І тут ми повертаємося до тієї історії, Яку я вам, до речі, вже неодноразово розповідав. Набагато менший ризик заразитися російським інформаційним вірусом – це викреслити російську мову повністю зі свого життя. Бо більшість пропаганди нині попадає саме з російськомовним контентом. А на фабриці новин його дуже багато, в тому числі із так званими хорошими росіянами. І в чому я згідний з паном Євгеном, що інформаційну війну ми починаємо програвати в першу чергу за допомогою ось таких от гібридних ахметівських та інших помийок. І дякуємо пану Дикому за цей чудовий майстер-клас розносу. Це було дійсно круто і професійно. Друзі, хочу вам подякувати за те, що ви дивитеся мої відео, за те, що підтримуєте незалежну журналістику, мій YouTube канал через YouTube спонсорство, посилання на, на Patreon, на Монобанк і на платформу Buy Me Coffee. З вашою допомогою виходять нові відео і нові рубрики. Дуже вам, друзі. Тим часом нові і нові надходять подробиці стосовно Миколи Чудоносця.
Як кажуть, караван лає, собака йде.
Поки лаяв караван, а болонська котлета відсиджувалася під чомусь домашнім арештом, з'ясувалося дуже багато цікавого про його помічницю та Т С К, від імені якої Тищенко рейдерив кол-центри. Йдеться про цю пані.
Заберешь. Ну, заберешь, хорошо. Ну, так же самое вернешь.
Ваш друг вкрав мій телефон тільки що.
Но он не вкрал, он лежал.
Вкрав, він вкрав його.
Спробував вкрасти телефон,
Я просто його забрала.
Гадаю, Евеліна вже потрапляла до миротворця. І, до речі, ви мені в коментарях писали, чи вона часом не родичка тієї самої донецької мізки Андрієвської, яка також своїми губами відома.
Хейтерам привет!
Как же мы без вас?
Заберешь. Ну, заберешь, хорошо. Ну, так же самое вернешь.
Ваш друг вкрав мій телефон тільки що.
Но он не вкрал, он лежал.
Вкрав, він вкрав його.
Как же мы без вас?
Не знаю, друзі, не знайшов інформації того, стосовно того, що вона її родичка, нічого не можу сказати. Можливо, просто якщо перекачати губи до такого розміру, то всі люди стають схожими один на одного. Втім, зараз ми не про це, а про діяльність самої Евеліни Андрієвської. Помічниця Тищенка, як з'ясувалося, створила громадську організацію, одноіменну до тимчасової слідчої комісії Верховної Ради, прикриваючись якою Котлета проводив псевдоперевірки в різних установах майже цілий рік. Як з'ясував рух «Чесно», Андрієвська разом із Тищенком зареєструвала ГО Т С К «Нацресурс» після того, як Верховна Рада припинила діяльність тимчасової слідчої комісії нардепа щодо вирубки лісів. За місяць до того Верховна Рада не затвердила проміжний звіт Т С К Тищенка щодо можливої неефективності Держагентства лісових та водних ресурсів та Держекоінспекції, тож вона припинила свою діяльність. Попри це, Тищенко продовжував писати у соцмережах про перевірки різних установ, нібито в рамках роботи Т С К «Нацресурс». Котлета робив це вже не будучи офіційно членом жодної слідчої комісії Верховної Ради. Протягом року він регулярно писав про викриття кол-центрів і ботоферм в різних містах України в рамках роботи Т С К, яка не працювала. Та ще взагалі-то була Т С К по вирубці лісів. Що більше, прикриваючись Т С К, Тищенко повідомляв також про перевірки об'єктів інфраструктури. Це все межує із рейдерством. А допомагала йому в цьому його помічниця. Колись вона була його помічницею в ресторані, а тепер Тищенко оформив її як помічницю депутата. Та і взагалі Андрієвська багато в чому допомагала Тищенко. Пам'ятаєте, як Тищенко колись їздив у Париж, типу займатися благодійністю і збирати для України гроші?
Зв'язку Евеліна Андрієвська, голова штабу благодійного фонду «Дорога миру». Пані Евеліно, доброго ранку і слава Україні!
Героям слава! Вітаю вже із Парижу.
Так, пані Евеліно, ми знаємо, що ваш фонд збирає кошти для Збройних сил України, і у вас такий доволі креативний спосіб збору коштів. Ви проводите ось такі благодійні вечори в Європі. Розкажіть, чому саме такий креативний спосіб і як він працює?
А, так, це правда. А, поки військові боронять нашу країну в бою, а, робота в тилу вона є не менш важливою, і тому ми вирішили, що з перших днів війни, безумовно, розпочали роботу нашого логістичного центру, який називається «Дорога миру». А, це, по-перше, головною метою, звісно, є збір коштів для З С У, але найголовнішою метою також є те, що
А найголовнішою метою було те, що Тищенко міг подорожувати. Хоча, знаєте, я, друзі, підтримую збір будь-яких коштів, але тут питання, як потім а, були ці кошти а, зібрані, чи ці зібрані кошти в результаті йшли на оплату за проживання та поїздку Тищенка та його команди за кордон. Це дуже важливі речі, правда, друзі? І ми про них не знаємо нічого, як і насправді дуже мало знаємо про саму Андрієвську.
Вона проживала і той на той час в Криму, як і всі. А Крим – це не Україна, я вибачаюсь. А за що ж тоді наші...
Вона була Крим, Україна, але поки що вона контролює ця територія.
А за що? Да давайте не вона. Так ось, давайте, коли ви це підтримуєте. Слухайте, давайте за законом.
Зрозуміло. Контролюється ворогом, пане Миколо.
Може, вам треба півтори, повторити три рази, що Крим – це Україна.
Не треба.
Крим – це Україна.
Ні.
Крим – це Україна.
Так, але, але я особисто
Крим – це Україна. І коли
Караван лає, а собака йде.
правді.
займаєтеся аб'юзерством, не ображайте жінку. Ви зараз ображаєте жінку.
Пане Миколо, я стосунків з жінками не підтримую, чесне слово, окрім дружніх.
В даному,
У мене ніяких стосунків з жінками немає, крім дружніх.
бачите, ви сьогодні ще і починаєте хизуватися. Ви що, проти, проти гендерної рівності? Чи ви не підтримуєте наші європейські цінності, в яких Завдяки ми прописали і рухаємось в Європу.
А я не маю права е, не...
Ну тільки що ви почали шуткувати, що ви не маєте стосунку між жінками.
Боже, пане Миколо, правильно, я маю спра...
Ви що?
я маю стосунки з чоловіками, це моя орієнтація.
Ви, не, не, а як ви відноситесь? А як?
Ви маєте заперечення якісь стосовно моєї орієнтації, пане Миколо? Я не заперечую того, що хтось має право на стосунки жінка з жінкою, чоловік з чоловіком, але я сказала, що я не маю стосунків з жінками, окрім дружніх.
Ні, це ви заперечуєте зараз. Ви. А я у вас про це не запитував взагалі, це ваше.
Ну, а ви
Як кажуть, караван лає. Собака йде.
Нагадаю, Тищенко сидить під домашнім арештом. Де сидить Андрієвська, ми не знаємо. І буде дуже цікаво поспостерігати за цією справою. Бо, наприклад, так само довго сидить під домашнім арештом Паша Мерседес. І все якось ніяк, так би мовити. Ну, Мерседеса хоч можна поміняти на Росію, на наших захисників, а з Тищенка користі, як з цапа молока. Друзі, ну і насамкінець маю для вас анекдот, дуже смішний. Зачитую. Вдова російського опозиціонера Олексія Навального Юлія обрана головою міжнародної правозахисної організації Human Rights Foundation. Вона замінить на цій посаді тринадцятого чемпіона світу шахів та опозиціонера Гаррі Каспарова. Як людина, яка особисто була свідком того, яку загрозу становлять диктатури для наших близьких і світу в цілому, сказала Навальна, для мене велика честь взяти на себе роль голови фонду прав людини. Що ж, тепер Юлія Навальна в нас правозахисниця, вона буде боротися з тиранією. Як, спитаєте ви? Так все ж просто.
Как именно это сделать, нам успел рассказать сам Алексей.
Вдягнути сині труси, прийти під російське посольство,
В один день и в одно время, в полдень.
зняти штани, а далі
Что делать дальше, выбирать вам.
російська опозиція. Друзі, на цьому поки що все. Дякую, що дивитеся. Дякую, що коментуєте. Не забувайте про це. І також не забувайте донатити на Збройні Сили України, бо від нас дуже багато що залежить. Будьмо гідними. Па-па.